Тендітна й витончена, але залізною волею і відкритим серцем. Такою постає Наталя Прус, героїня циклу бібліотечних зустрічей жіночі обличчя Кременчука. Ця зустріч стала не просто розмовою про мистецтво чи творчість, а справжнім діалогом про силу духу, про здатність берегти людяність і любов до життя навіть у найтемніші часи. Ця зустріч планувала ще в лютому місяці. Ми її мали провести з чоловіком разом. Але на жаль, мій чоловік безвісти зникли зараз вже сьомо місяці. Я вже набралась трохи сміливості і вийти з цієї зустрічі до суспільства, тому що щоб не траплялось. Маємо трохи вірити в майбутнє і якось рухатися. Зустріч називається Робо так, як серце каже. Це назва нашої книги спільної. Ми трохи специфічні з ним люди. Ми рухаємося по життю, слухаючи своє серце, а не розум, намагаємося жити серцем. Її історія це розповідь жінки, яка обрала йти за покликом серця, незважаючи на всі випробування, що випали на її долю. Про це також свідчать її книжки, які Наталя почала писати та видавати протягом останніх двох років. Зокрема, п'ять спільних із чоловіком видань це живі історії про любов, війну, надію і непохитну віру у перемогу. Одне з них має назву «В єдності сила правда і майбутнє наш такий авторський проект, де ми зібрали сім авторів. В єдності сила правда і майбутнє називається. тут. Два військових, дві дружини військовослужбовців. І е, три різних автора: це наші всі знайомі е, з різних куточків України. Ми її присвятили до дня захисника минулому році, до 1 жовтня, в умовах війни, коли світ здається крихким і нестабільним. Історія Наталі Прус це промінь надії і приклад незламності духу. Вона показала, що творчість це не просто хобі, а справжній спосіб жити і боротися за майбутнє. Катерина Груніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.